О, то диви! Бляха! то він взагалі це диви. Приклад як по диви, маслу пішли, диви. пацани! Та це хіба хіба ні. А зараз не будемо різати хліб ножиком, яким я вже півроку ріжу. Давай, давай ріш, Пробуй! Та ти що, бляха? То, це вообще... то саме пацани! вже півроку ріжу диви. ножиком. О. Так, а ну давай зараз поразимо, щоб ану... вже, вже хліба нарізати. То це взагалі, диви. Ні, ну це, це сталь якась висококачественна. А тепер моїм. Ди... Та То це То це Я можу що хоче тобі порізати, диви. О, диви. Це новим, а тепер на моїм старим. О, диви. Ага, диви. Диви. Дорожі, друзі, ви самі все бачили, уже півроку користуюсь ножиком. І завдяки своїй японській технології ножики до цих пір зберігають всі свої властивості. А комфортна ручка, друзі, дозволяє контролювати кожен рук під час нарізання і зменшує ризики травмуватися. Тому, в кого є бажання зробити приємне собі, чи комусь зі своїх рідних, я вам залишаю послання. І, пацани, дівчата, зараз діє знижка мінус 70% на ці ножики, але вона триває лише 24 години. Тому хто хоче замовити собі такий от подарок чи комусь зі своїх рідних, обов'язково прямо зараз заходьте по цьому посланні і. Можете його замовити зі знижкою мінус 70%. Тому переходьте і радуйте себе і своїх рідних такими от крутими подарками. Грішка задоволена. Я, я взагалі обалдію. ти що бляха. Ну, оце класно, вони теж таку фігню купують, оце, оце класно. Буде я... мав тебе.